Не скуповуйте йод, не приймайте йодид калію завчасно. Ці застереження майже добу ширяться в ЗМІ та мережами. Тим часом у Рівному ситуація спокійна. Препарати йоду купують лише подекуди.
Рік тому була набагато більша паніка, більше люди скуповували ці препарати. На даний час паніки немає, препарати є в достатній кількості.
Як запевняють українців у МОЗ, приводу для паніки немає. І навіть якщо, не дай Боже, справдиться найгірший прогноз, даний препарат допоможе лише в конкретному випадку. Зі слів начальника Держлікслужби в регіоні, калій-йодид здатен зупинити накопичення радіоактивного йоду в щитовидній залозі людей до сорока і лише в перші години після вибуху. Інакше може завдати лише шкоди.
Можуть виникнути різні розлади і нервової системи, і серцево-судинної системи, і алергічні реакції. Тому ні в якому разі калійодид не треба починати пити вже і зараз.
Ще торік, як розповів посадовець, у міністерстві закупили достатньо партій цього препарату. Крім того, мільйони таблетованих доз Україна отримала торік від Є С. Йод одразу розподілили по закладах і насамперед забезпечили ним населення сусідніх із АЕС територій. Налагодили також і вітчизняне виробництво.
Якщо в минулому році жоден завод не випускав цей препарат в такій дозі, то в минулому році підприємство «Дарниця» налагодило виробництво цього препарату, і навіть по аптеках він з'являвся.
В разі, коли викиду радіації немає, препарати йоду можуть нашкодити здоров'ю, завдати опіки слизової та отруєння, застерігає українців і відомий лікар Тарас Жиравецький. При гіпотетичній аварії чи теракті на ЗАЕС викид радіоактивних речовин не міститиме ізотопів йоду. Саме тому йодопрофілактика не потрібна, йдеться, зокрема, в його пості у Фейсбуці, що розлетівся у мережі, зібравши тисячі перепостів. Вікторія Комендант, Олег Шаламай, телеканал ITV.